Як підвищити жіночу енергетику? Правило сьоме. Будьте ближче до природи, лісу, гір і води. Це також подорож. Але більш очищувальна і заряджальна, ніж відвідування нових місць. Обійміть дерево і пропустіть через себе крізь хребет його силу. Привітайте гори з розпростертими руками. Зайдіть у річку зі словами «Змий з мене все». І просто покричіть. Від душі. Природа заряджає нас енергією, надихає на нові звершення, наповнює силою. Чого варті заходи сонця і світанки, моменти, наповнені величезним змістом, кінця дня і початок нового, коли все стає можливим, незважаючи на минулий день. Сонце – це джерело радості, щастя. Згадайте, у сонячну погоду якось особливо чудово все довкола. Сонце дає жити і розвиватися всьому живому на землі. Природа здатна відновлювати людські сили після виснажливої роботи розумової або фізичної, недарма багато людей їдуть відпочивати в гори, ліс, океан, море, річку або озеро. Гармонія природи вносить баланс у шалений ритм сучасних людей. Перебування на природі сприятливо впливає на здоров'я людини. Проходять головний біль, покращується загальний стан, самопочуття людини. Недарма багато людей прагнуть проводити час на природі. До цих форм дозвілля входять кемпінг, пікнік, просто поїздка за місто на кілька годин. У місцях, віддалених від міської метушні, можна оновитися, розібратися в думках, почуттях, емоціях, зазирнути всередину себе. Безліч унікальних трав, квітів, дерев оточують людину, даруючи пахощі і користь. Треба знаходити час насолодитися і помилуватися ними. ПРОДОВЖЕННЯ БУДЕ. З повагою, Мілла.